Доброго дня, шановні глядачі. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні вже вирішила завершити роботи із картоплею, так як обіцяють дощі, викопали. Ой, це так зранку сонечко. Ні, зранку у нас був знову другий день заморозок. Це сьогодні 8 вересня. Божечко, такі заморозки так зарання. Я такого не пам'ятаю. А там обіцяють дощі. Ну, таке. То з картоплею я встигла. Тут у мене два сорти, я покажу вам зараз, розкажу. Вона в мене стояла зелена довгий час. Третій раз була зацвіла. Оце ці сорти. То 2 неділі тому я була її викосила. Ну що ж, коли ж копати осінь, як задощить, то потім попробуй в тому болоті. То вона посохла. Вона посохла, ось як бачите, я висипала вже її з мішків. Вона в мене стояла в мішках. Я завжди перше, ну, якщо є можливість, де висипати на купу, щоб вона полежала або в мішках, так як відразу в погріб я її не несу, тому що буде десь підпорчена, її не буде видно, а так вона постояла, висипаю, то бачу, де там що, щоб в погрібі вже вся була хороша. Картопля гарна. Ну, частина в мене три сорти вже в погрібі, ні, два, три, так, три року. Божечко, Берта, ну куди тебе несе? Там Білороса, Рів'єра та Роко. Також гарна картопля, а це ще залишалася ця, пізні сорти. Слов'янка і така репанка. Я навіть не знаю, що сказати. Мені там писали, як вона на схожа. Ну, я дивилася. Всі ті сорти, вона мені на всю схожа. Ось така. У нас називають її репанка, то я також називаю. Кнопа, куди ти лізеш? Ось така гарна картопля. Не скажу, що така вже, як бували роки, набагато краще, але в нас цього року взагалі ось в одних або дрібна така, як горох, або гарна. Якось, наче й середньої, кажуть, немає така, або велика, або маленька. Все такі врожаї. Ну, я обробляла картоплю. Обробляла від фітофтори, так як була спочатку десь на середині червня появилася на листочках, то я була обробила.
Курзатом обробляла. Такий надійний, провірений препарат. Тут уже трошки мішок. Тако відбираємо. Окремо йде харчова, посадкова, ну і для є також трохи небагато, дрібної, небагато в ній для курочки та гусей зварити. О. Рада! Що там таке? Як вона знає? Вже що вона рада? Радість, радість, яка радість. Повикидаю цих собак, зла не хватає. Мені ось підкинули кнопу були. Ну, це вже, ну, вже в нас давно. А цю то нещодавно. Та я врожаєм задоволена. Це тут у мене, зараз скажу, 100 відер, 100 відер картоплі. Оце накопали цієї. Ну, було Слов'янка. У мене Слов'янка багато як копали, відразу відкидали, дуже було багато гнилої. Погнило багато. Це десь у нас ото 2 неділі були дощі, тому я спішила, викошувала, щоб вона. Ось я добираюся, хочу показати. Це ця, що вже раз ціла по три рази, тому я скосила зелену. Це в мене таке було перше, що я косила картоплю, яка не сохла сама по собі, а цвіла <laughs> третій раз. Ну, ось така вона зелена, то це вона піде на посадку. Хоча вже навіть на посадку її брати, вона ось уже росла. В мене з таким за все своє життя, що я займаюся цією картоплею, ми завжди, ну що тут у нас? Картопля <clears throat> для нас це другий хліб. То я й не знаю, як уже брати таку картоплю, яка вже на посадку, яка росла. Якщо у вас таке були, дорогі друзі, такі випадки, і ви знаєте, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вже можна таку картоплю брати на посадку, чи ні. Якось була мало такої, зовсім мало. Я думала, що буде набагато більше. Але ні, де-не-де таке зустрічається. Вона була дуже мокра, така в болоті. Та знов дощі, знов така буде. А це осінь, воно трошки ляпне і вже ж не сохне так, як літочком.
Це слизні так виїдають. Залазять, виїдають цю картопельку. Ось ця репана, вона така кругла і дуже врожайна. Дуже врожайна, вона мене завжди виручає. Яка родить, не родить, є такі сорти. Один рік вона вродить, другий ні. А ця в мене щороку. Потрібно поновляти, так як вона в мене давно, дуже давно, і вже вона буде зводитися. Слов'янка цього року у мене невелика. Вона також в мене була завжди гарна, велика, дуже смачна картопля. Ну, вона вже також зводиться. Мені потрібно ці два сорти поновити. Боюся їх втратити, тому що це щороку я з картоплею. Я її завжди висаджую. Ох, як тут машини в мене. О, дорога. <clears throat> Найбільше. Оце в мене цих сортів я висаджую найбільше. Дуже смачна, дуже врожайна. Ну, ось так, зараз ще півгодинки, це вже вона в мене лежить трохи. Бачу, ще де більш в затінку, то будемо перебирати. Прийшла мама, сестра мені допомогти, бо ці ось його помощники тільки шкоду роблять. Дуже холодно, ці заморозки ввечері. Так було холодно вже в хаті, що навіть думала трохи протопити. <laughs> Але думаю, що тоді зимою? А тут у мене такі <clears throat> обрізки була, купила на розтопку з пилорами. Хто дивився, то я показувала. Ось такі вони. Це соснові, дуже гарно. Закинула в котел пів відра. Дуже швидко розгоряється, гарно дають температуру. Ось таке осінь. Швидко так пройшло літо.
Оця мала кнопа. Як же вона ловить мишей, щурів. Хороша собачка. Ну, а це ще рада. Ось. От скажіть, як можна таке викидати? Я не розумію цього. Ну, дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Дякую, що заходите на канал, дивитеся відео, підписуєтеся, ставите лайки. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, достатку. До зустрічі!